Друзі, вітаю вас! Вітаю вас не з Одеси, а вітаю вас сьогодні зі Сміли. Я приїхала в Смілу і сподіваюся розшукати хлопчика 9 років, який мене дуже гарно підтримував на прямих ефірах на морі. Хто дивиться мене постійно, той бачив, що у декількох відео я згадувала і просила його одізватися, Любомира. Але, на жаль, він не одізнався. Але що я про нього знаю? Що він навчається у школі номер 5 і йому приблизно 9 років. Я відправляюся в цю школу і сподіваюся, за ім'ям Любомир багато там учнів не буде, і що я без проблем знайду саме його, самого палкого мого глядача-підтримувача. Відправляємося. На щастя, адміністрація школи пішла мені на зустріч. І ми знайшли цього хлопчика. Він навчається у 4 класі. І вчитель передала мій номер телефону мамі Любомира. Вона мені зателефонувала. І сьогодні у нас буде зустріч. Буде зустріч у кафе. А як це відбувалося? Дивіться далі. Так, сьогодні в цій піцерії я буду зустрічатися зі своїм самим головним глядачем, який мене дуже гарно підтримував на прямих ефірах. Називається пекарня-кав'ярня Бекері. Заходимо, хочу вам її показати. Давайте оглянемо перший поверх. Ось так виглядає зал, дзеркало. Ну і мені дуже сподобалась тут люстра. Подивіться, яка вона красива, гарна. Взагалі мені дуже все сподобалось. Ну і давайте ж глянемо на вітринки, давайте ж подивимось, що нам пропонує ця пекарня і які ціни. Дивіться самі. Ну, я вважаю, що досить гарний асортимент. Кожен може вибрати за своїм смаком і за своїм гаманцем теж. Виглядають дуже привабливо і тортики, і тістечка. Ну, а ми почнемо із піци, а далі буде видно. Давайте подивимося ще на ці вітринки.
Слоїчки, рогалики. Ну, а ці сінабони ми потім взяли і куштували. І ви знаєте, ну дуже смачно оказалося. Усе виглядає дуже привабливо і смачно. І мені здається, дуже свіже. Це найголовніше. Тут і рулетики з різними начинками, сирні лапки, печиво. На різні смаки. Кожен може собі щось вибрати за смаком. Ну і, звичайно ж, піца. Можна брати цілу піцу одного якогось виду, а можна брати шматочки різних піц. Асортимент досить широкий. Ну, я для початку замовила піци. Замовила українську і 4 сири. Ось так виглядає інтер'єр цієї піцерії. Мені сподобалося. Ну, а зараз ми з вами піднімемося ще й на другий поверх.
Там музика програє декілька секунд, вона зразу.
Ходімо. Зараз я вам покажу, як виглядає другий поверх цієї пекарні. Дивіться, досить просторо, дуже красива люстра, ну дуже красива. І ось такі столики біля віконечок. Я обрала оцей круглий столик. З нього дуже гарно буде видно нам церкву, яка знаходиться поруч, зелень. Ну, приємний такий вигляд з вікна. Церква, до речі, дуже старовинна, дуже красива архітектура. Ну, і мені подобається такий вид. Сподіваюсь, що нашим глядачам теж сподобається. <laughs> Ну, а з цього боку уже ринок, проїжджа частина. Дуже зручно і тим, хто приїхав перекусити саме на автомобілі. Є де залишити свій транспорт. Теж дуже красива люстра. Ось такий інтер'єр. Багато дзеркал, панорамні вікна, дуже гарний інтер'єр. Ну що, підемо ж зустрічати наших гостей, наших глядачів. Ну, ще можете подивитися зверху, як виглядає зал на першому поверсі. Ну все, йдемо зустрічати. Зараз вони будуть з хвилини на хвилину.
Чи ти вже будеш знімати?
Ні, поки ти, я тобі показую.
Ай! Христос воскрес! <laughs> Приветик, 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 Галочка. Дуже приємно з вами познайомитися. Зараз піднімаємося наверх, за кругленький столик ідемо. Зараз я заберу піцу. Так. Я вибрала дві піци, вибрала 4 сира і українську. Ну, українську обов'язково, ми ж українці. Галочка, хочу сказати, що ви дуже хорошо виглядаєте. Трьох козаків народили і омолодилися. Кажуть, жінка кожен раз, коли народжує, то вона омолоджується. Дивіться, яка краса. Тарілки, я не знаю, тут тарілки взагалі дають, не дають. Вітя, як воно?
А так в руках брати і їсти.
Чи ми так просто будемо так? Вибирайте, кому що подобається. Так, спочатку давай подарунки вручимо.
Давай.
Так, значить, що я вибрала? Я вибрала тобі калькулятор. У вас будуть тести. На тести не можна брати мобілку. Тому калькулятор з жовто-блакитними кнопочками буде дуже доречним, я так думаю. Так, це раз. Далі, ось такі тризуби. Можна вдома, можна машину повісити. У вас, до речі, є машина чи ні? Є. О, чудово, можна в машину. Тут ось така. Так, далі. Далі. Отакого зайчика вам на холодильник для гарного настрою. Так, далі. Для ключів. Ну, маленький ще маленький, скільки маленькому? Півтора годика. Йому ще не треба, значить, це для старших хлопців. І тобі браслет, естественно. А? Ну, трошки, да, треба підрости. Ну нічого, так, все складаємо, все це забираєте. Всім смачного! Так, ми взяли фанту, взяли компотик, стаканчики взяли, ось, розкладайте.
А стаканчики взяли?
І взяли сінабони з вишнями. Ось дивіться, як це виглядає. Будемо смакувати зараз.
А ти сказала в камеру, що це твій підписник? Любомир.
Я скажу, це мій підписник Любомир, якого я шукала, до речі, окреме відео є, в якому я казала: Любомир, отзовись, найдись.
Скажеш? Спеціально в Смілу приїхала?
Приїхала спеціально в Смілу, щоб його знайти. Шукала у п'ятій школі. І з заучем, і з директором шукали. Ну, знайшли. Головне, що знайшли.
Так, піци вже до все подоїдали.
Ще не доїли. Так. Або зараз доїли, або заберете хлопчику старшому вашому. Так.
Так, що ще знімати? Все?
То все.
Поки ми все.
Все, будемо смакувати.
Давай ще раз кусай.
Як це?
Як це смачно.
Та ну я ще не прожувала.
Як це смачно, кажи.
Як це смачно. Синабони з вишнями. Клас, супер.
А ну, Любомир кусає. Смачно?
Кажи. Кажи, як смачно.
Як смачно.
О, вчися, ти ж блогер.
Все, я виключаю.
Надо сказати так, щоб всім захотілося це попробувати.
Я виключаю.
Угу. Друзі, я вже вдома, відпочиваю. Дуже задоволена зустрічю зі своїми глядачами Любомиром і його мамою Галиною. Дуже душевна, приємна була атмосфера нашої зустрічі. Ну і в результаті не тільки Любомир вирішив бути блогером, в нього вже 24 підписника, а й його мама, яка народила і виховує трьох синів, теж вирішила займатися блогерством. Нехай пробують. Скачали їй програмку YouCut, яка дозволяє монтувати відео. Будемо підказувати. Так, на цьому я закінчую своє відео. Обов'язково напишіть комент, поставте вподобайку і приходьте до мене на канал ще. Я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.